В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Дорогі у Христі, браття і сестри, вітаю вас святою неділею Господньою. Сьогодні неділя називається неділя після Різдва Христового, де Свята Церква вшановує пам'ять святого обручника Йосифа, царя Давида, Якова, брата Господнього, преподобного Іова Манявського, преподобного Марка Гробокопателя, Феофіла Йоанна Печерських в ближніх печерах. Сьогодні ми згадуємо і найперше в Євангелії ми читаємо ту євангельську історію, подію про перші дні життя Христового, які були тривожні, здавалося, народився цар неба землі, а знайшлися люди в подобі царя Ірода, які намагалися його вбити, тому що Ірод у своїй гордості вважав себе за царя, і він думав, що народився цар, йому суперник, і хотів його вбити, погубити. І ми читаємо сьогодні в Святому Писанні, коли відійшли волхви, ангел Господній з'явився Йосипові і наказав йому, щоб він брав дитя і немовля і йшов, тікав у Єгипет, бо хочуть убити немовля. І Йосип взяв немовля і матір його, пречисту Діву Марію, і мусив тікати в Єгипет, щоби спасти новонародженого Христа. Згодом він повернувся, коли з'явився йому знову ангел, каже: іди, повернися в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що хочуть погубити Христа. І він повернувся і почув, що замість царя Ірода царює його син Архелай, і він побоявся йти і оселився в Назареті. І ще бачимо тут важлива подія, коли цар Ірод, як ще жив, він наказав повбивати всіх немовлят в Вифлеємі і всіх околицях його, повбивати до двох років. І велика розпука була, збулися слова, сказані пророком Єремією, що Рахиль плаче за своїми дітьми.
Ми бачимо ці перші мученики за Христа, ці вифлеємські немовлята, які постраждали так жорстоко від гордості, від тої руки Іродової.
Через праведника і праведника. Як мати народилася. Народилася.
І за часів Христа Спасителя, коли він народився тільки, коли він ще був немовлятом, вже хотіли його вбити, тому що вже діяла ця сила супротивника, яка намагалася вбити Христа, але за Божим промислом, через праведного Йосифа, який був опікуном Пречистої Діви Марії і немовляти Христа Спасителя, вони вбереглися від тієї смерті. І ми сьогодні вшануємо того праведного мужа Йосифа, який заопікувався Христом. Пам'ятаймо, дорогі, що до Йосифа і Марії ми молимося, де навіть є ікона святої родини, святого сімейства, і ми молимося за благополуччя наших родин, наших сімей, тому що зразок того, тої чистоти, цнотливості подружжя, зразок дає нам свята родина Марія, Йосиф і немовлятко Христос. Це є той зразок тієї родини, тієї побожності і смирення, з якої ми маємо черпати і виховувати своїх дітей. Тому що змалку вони заопікувалися, Йосиф був за опікуна, і його називали батьком Ісуса, тому що він заопікувався. Згадаймо, як Господь сказав: я є хліб живий, що з неба зійшов. А юдеї кажуть: хіба він не син Йосифа, Марії, матері, батька, якого ми знаємо? Як же, говорить він, я зійшов з небес? Вони не розуміли ще цього. І для того Господь дав найперше Пречисту Діву Марію, як учасниці нашого спасіння, і праведного Йосифа, для того, тому що, щоб не було ніяких е, злих розмов, звідки народився Христос, тобто для людей він був сином Йосифа і Марії, тому що людство ще не було до кінця приготовлено до сприйняття Месії, що прийшов Цар світу, неба і землі. Для людей це було звичайне подружжя, яке жило, Йосип був теслею, Він е, займався деревом і так заробляв на хліб, щоб прогодувати Ісуса і Марію. І так вони жили тим побожним життям, зразковим життям, де сьогодні ми маємо як зразок тої доброї сім'ї, до якої ми молимося, до святої родини, до праведного Йосифа, Марії і новонародженого Спасителя. Дорогі у Христі браття і сестри, пам'ятаймо, що сьогодні наше життя також подібне до того, як було колись, тому що все добре, коли народжується Христос у душах людей. Ми зазнаємо тих переслідувань, тому що діє сила супротивника, яка намагається відвернути нас від Бога, яка намагається вбити Христа в нас. Всі персонажі Святого Письма, всі ті особи, вони є всередині кожного з нас діють. Христос живе в нас. Живе в нас і Пречиста Діва Марія, як символ того побожного життя. Живе в нас праведний Йосиф, як символ тієї віри і надії на Бога. І живе в нас і діє і супротивна сила. Цей Ірод, який завжди намагається вбити Христа, це є наше плотське єство, це те, що супротивне духові, це той гріх, гріховність і скверна, що повсякчасно окутує нас кожного дня. Коли ми намагаємося наблизитись до Бога, цей гріх через різні чинники, через людей, через спокуси світу цього, через суєту намагаються вбити в нас Христа, який народжується в нашому серці.
Кожному з нас повинен народитися Христос. Рано чи пізно, але ми християни. В когось Він народжується і живе в серці ще з раннього дитинства. Але буває так, що людина забуває за Бога, забуває, що він є християнин, що він носить це ім'я Христа Спасителя, забуває про Церкву Христову, забуває про Бога. І це плотське єство, оцей гріх, вбиває в нас Христа. Але Христос предвічно народжується, предвічно воскресає. І давайте заглянемо в ту історію, не будемо далеко йти, а заглянемо в історію, коли вбивали Христа, духовно я маю на увазі, коли нищили храми Божі, оця безбожна атеїстична влада. <clears throat> Скільки тих іродів було, які нищили все Боже, ту віру в серцях людських. Бо їм не подобалося, що є цар неба землі. Ця тоталітарна влада, вони хотіли замінити себе, щоби їм поклонялися. То чи не подібно це, дорогі, до царя Ірода? Не подібні тії вожді радянські до тих іродів, які вбивали священників, нищили церкви, вбивали Христа в душах людських, який жив, вбивали цю віру в Христа Ісуса, але не могли до кінця її вбити, тому що Господь є володар неба і землі, Господь є цар світу, а вони були простими творіннями. Тільки у своїй безумності і гордості вони думали, що вони завоюють весь світ, а стали посміховиськом для цього світу. І сьогодні, чи не подібно навіть в сьогоднішній день, в сьогоднішні дні, коли, здає, наш сусідній, сусідній народ в особі їхнього вождя, то, не, чи, то чи не уподібнюється він тому Іродові, який намагається вбити Братовбивство, який намагається знищити Україну, українську церкву, все українське. Іде, дорогі, час тих випробувань знову. Знову ми, християни, повинні поперемогти смиренням і молитвою. Знову час випробувань, і знову Господь вказує нам істину, яка незмінна на протязі ось уже більше як двох тисячоліть. І ця істина, вона є в одному слові – возлюби. Возлюби Бога всім серцем, всією душею і всією мислею своєю, а друга, подібна до неї, возлюби ближнього, як самого себе. Чи маємо сьогодні ми ту любов, дорогі? Давайте заглянемо кожен у своє серце і кожен подумаємо, чи маємо ми ту любов до Бога і до ближніх. Сьогодні багато хто, ми називаємо себе православними християнами, всі хрещені, майже всі, носимо хрестики, але чи народився Христос всередині нас? Чи в кожного Він народився? Чи для нас Христос ще є так десь далеко, що ми не можемо Його осягнути? Ту просту істину, дорогі, яка заключається тільки в любові і не треба нікуди йти. Просто возлюби, просто прийми ближнього такого, яким він є. І та істина, здається, проста. Знаєте, колись в богослужінні зараз є, коли священник на малому вході ходить з Євангелією, і зараз ми чуємо слова «премудрість станьмо побожно». А по-слов'янськи це звучить «премудрість прості», премудрість проста. Я б навіть сказав, що це словосполучення є більш точним і більш влучним, тому що дійсно премудрість проста, вона не є якась така, що ми не можемо її осягнути, але водночас не кожен її приймає, цю премудрість. Цю премудрість не кожен несе у своє серце і не живе за нею.
Не раз ми вже кажемо, що Церква Христова сьогодні домінуюча є релігія християнство. Але чи кожен християнин є християнином по духу? Чи ми прийшли сьогодні до Христа Спасителя в час різдвяних свят? Всі ми святкуємо Різдво Христове, сідаємо за столи, але чи не перетворюється це у п'янство, в розгульність? Чи не забуваємо ми тоді у тому всьому про Бога? Чи цей Ірод, цей лукавий, супротивний, не вбиває в наших душах Христа Спасителя? Оця гординя, оця скверна, оцей гріх і ця нечистота, напевно, вбиває. Але для чого, як потрібно жити, щоби Христос народився всередині кожного з нас? Треба найперше увірувати. Увірувати і полюбити. Бо віра без діл мертва і без любові. Віра є ніщо. Згадаймо апостола Павла, який каже, якщо я маю віру, а любові не маю, я є ніхто. І там далі прочитаймо, чотирнадцята глава, здається, є. Це є ода любові.
Тринадцята.
Віра, що чинна любов'ю. Бо якщо є віра формальна, просто формальна, що я формально християнин, це не є віра. Це є просто обгортка тієї віри. А віра повинна бути чинна смиренням і любов'ю, як заповідав нам Господь. В сьогоднішні ті дні, дні, коли ми ще вітаємо себе тими глибоко змістовними словами «Христос народився», а відповідаємо «Славімо Його». Вітаймося так один з одним. Хай ця звістка про народження Христа звеселяє нас.
Не здравствуйте, як навчили нас комуністи, а Христос народився. Славімо Його, вітаймося тими християнськими словами, не стидаймося тих слів. Хоча деколи люди будуть дивитися на нас і не розуміти. Господь каже, хто постидається мене в роді тому перелюбному і грішному, того і я посоромлюся, коли прийду з Отцем моїм Небесним. Визнаваймо свою віру щиро, щоби, бачивши нас, люди увірували і прийшли до Бога. Звичайно, не всі розуміють християн, не всі розуміють віруючих людей. Не розуміли в той час, і коли зароджувалася Церква Христова, коли Христос народився у Вифлеємі юдейському, в яслах, в печері, хто розумів, що це цар? Зараз би сказати, що цар народився біля тварин десь в печері. І зараз, якби він прийшов, я думаю, не всі би прийняли це. Бо ми привикли, що цар – це коли в розкішних палатах, в золоті. А дивіться, Христос вибрав собі Вифлеємську печеру. Чому? Адже він міг народитися десь, дійсно, тоді теж вже були і царі, в якійсь царській сім'ї. Але чомусь ангел Гавриїл явився Діві Марії, яку ніхто не знав, яка була смиренна. Тому що це багатство земне для Бога є ніщо. Для Бога головне наше серце. Він народився біля тих убогих пастирів, які були першими вісниками Христа, пастирям явився. Не царю Іроду, не вельможам якимсь, навіть не первосвященникам в той час, не духовенству, а пастирям, що пасли вівці, з'явився ангел, який звістив слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління.
Волхвам, подорожуючим, які досліджували Святе Письмо і знали, де з'явилася ця зірка, і вказувала їм шлях до Христа. Вони взагалі були язичниками, халдеями їх називали. Але Господь явив їм істину. Пастирям, не тим вельможам, і здається, в цей час були храми вже, були первосвященники, книжники, які досліджували то Святе Письмо, які були начитані і не раз читали вони, що ось діва зачне і породить сина, і назвуть йому ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. Читали, розбирали, розуміли, тлумачили. А Господь відкрив для бідних світу цього, для тих, що не розуміли, але були чисті серцем. А ті, що читали, згодом розп'яли Христа. Ті, що були начитані, знали Мойсеїв закон, знали пророків, які звіщали їм, розп'яли Христа. Так само і сьогодні розпинають оці мудрі в лапках світу цього. Бо є мудрість Божа і є мудрість людська. Тож, дорогі в Христі браття і сестри, в час цих різдвяних свят ще раз щиро вітаю вас. Засилаю Боже благословіння. І сьогодні день обручника Йосифа і день, коли ми молимося до святої родини, до святого сімейства праведних Йосифа і Марії, Пресвятої Діви Богородиці нашої. Молімося, щоб зміцнював наші родини, бо Церква Христова, суспільство, держава починається з родини, починається з сім'ї, з малого. З малого ми будуємо державу, своєї родини. Родина – це наша церква. Чи приводимо ми дітей до храму? Чи причащаємо ми їх? Чи заставляємо ми їх вивчити молитви, щоби зранку, ввечері вони прочитали молитву, прочитали Святе Письмо, воцерковлювалися, щоб вміли врешті-решт хоча б перехреститися.
Не раз таке буває, що дитина не вміє перехреститися і не знає Отче наш. Всі хрещені, батьки хрещені є, які дають запоруку, що мають виховати його. Але деколи це зводиться все до виконання обряду, я не раз це говорю, і сьогодні в той день я ще раз скажу, що все зводиться тільки до зовнішнього. Обов'язок хресних батьків привести дитину до церкви, подарувати молитовник, навчити молитви Отче наш, навчити е, Царю Небесний, Пресвятая Тройце, Отче наш, Богородице Діво, навчити десять заповідей Божих, дві головні заповіді Божі, щоб бути християнами, практикуючими, а не просто так, що ми християни православні, на Пасху прийдемо до церкви чи на Різдво, і то в кінці. І всі вважаємося християнами. Будьмо християнами духовно, хай Христос народжується в нас і свої родини даємо в опіку Христа, в руки Божі, в опіку святої родини. Молімося до них, щоб навчив Господь нас тої Божої мудрості, щоб наші родини зростали в побожності, наші діти, щоб вони знали церкву, щоб вони знали святе причастя, щоб вони єдналися з Богом. А то буває і так, що ми самі дітей розлучаємо з Богом і вбиваємо в них Христа. Отож, дорогі в Христі, браття і сестри, хай Господь дає нам мудрість все це розуміти, і хай йому буде за все слава, честь і поклоніння єдиному Богу Отцю і Сину, Святому Духу, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос.